Полохливий зайчик. Жив собі зайчик-побігайчик, і усього цей зайчик боявся. Якось вранці вийшов він з хатинки, а їжачок в кущах як зашарудить. Злякався зайчик і навтьоки. Біг-біг, присів на пеньку відпочити, а тут дятел на сосні як застукає. Злякався заєць і тікати. Забіг у самісінькі хащі, а там сова крилами як затріпоче. Вибіг зайчик з лісу і побіг до річки. А на березі жабки сиділи. Побачили вони зайчика і стрип у воду. Здивувався зайчик та й каже: отакої. Виявляється, є ще й такі звірі, що мене зайця бояться. Сказав так і сміливо пострибав до лісу.